Чоловіки не дружать з жінками, бо чоловік не дружитиме з привабливою йому жінкою. Він завжди хотітиме її.
То він таки може дружити з непривабливою жінкою?
Та ні, він захоче відіграти і її. Винограду?
Ні, не люблю перекусів.
Я опущу вікно. Ти з дванадцяти фантазуєш про те, як коханець зриває з тебе одяг? Без змін.
Часом зміни є.
Які?
Коли одягнена.
Хочеш поговорити про жінок? Так. От недавно. Кохався з жінкою. Це було дивовижно. Вона була на сьомому небі. Аж нявкала. Ти змусив жінку нявкати?
Тобі сподобалось?
Звісно. Треба поговорити.
Що сталося?
У чому справа?
Гаррі вчора приходив.
Вчора я ходив до Саллі.
Я засмутилася, що Джо одружується.
Одне за одним.
Ми поцілувалися.
Якщо коротко, ми це зробили.
Ми це зробили. Вони зробили.
Вони зробили. Приваблива.
Я складна, дуже замкнута, дуже холодна.
У гарному значенні.
І мені стукне сорок.
Коли?
Колись.
За вісім років.
У чоловіків інакше. Чарлі Чаплін став батьком у сімдесят три.
Але був за старим, щоб бавити.
Озвучено для ютуб каналу ArtymKo.